Той, кому потрібно надіслати за кордон офіційний документ, чи то заяву, чи то довідку, знає все про апостиль. Це такий спеціальний штамп, що засвідчує дійсність підпису, статусу осіб, печаток, тим самим роблячи ці документи чинними в усіх країнах-учасницях Гаазької конвенції. Зазвичай це марудна й довга бюрократична процедура. Чому б її не спростити? Подумали в уряді і запустили новий електронний сервіс. Детальніше про його роботу дивіться далі. В основі сервісу електронний реєстр апостилів, тобто єдина електронна база з інформацією про всі проставлені апостилі із початку роботи послуги. Тож відтепер вся необхідна інформація на відстані одного кліка. Та й це не основна перевага нового сервісу. Тепер не потрібно, як це було раніше, витрачати час та кошти на поїздку до столиці. Ви можете отримати апостиль за місцем свого перебування в будь-якій області України. Усе, що потрібно зробити – вирушити до найближчого органу юстиції у вашому місті та не забути підготувати потрібні документи. А саме паспорт, оригінал документа, на якому поставлять апостиль, та квитанцію про оплату послуги. Тільки не лякайтесь, сума абсолютно прийнятна для українського гаманця – 51 гривня для фізичних осіб та 85 для юридичних.
Для якої держави необхідно використовувати документ в подальшому?
Представлення до посольства Іспанії.
Подали заяву? Чекати залишилось недовго. Проставляння апостилю здійснюється терміном до 2 робочих днів.
Як тільки апостиль буде проставлений, ми вам повідомимо в телефонному режимі, ви зможете прийти і забрати свій документ.
Очікування може розтягнутися до 20 робочих днів, лише за умови, що ваш документ потребує додаткової перевірки. Штамп апостилю формується Міністерством юстиції України. Ви ж його отримаєте у вигляді електронного документу. До того ж, у вас буде чудова можливість безкоштовно перевірити факт видачі апостилю через електронний сервіс в режимі онлайн.
Кожен громадянин може звернутися за місцем свого проживання до органів реєстрації актів цивільного стану і подати документи на проставлення апостилю. Це дуже ефективна і спрощена процедура. Чому? Тому що люди не мають їхати в Київ, витрачати і кошти на проїзд, і час на черги. Громадянин вже отримує назад документи з відповідним апостилем, і це означає, що цей документ буде дійсним для використання його за кордоном.
Ось такими маленькими, але впевненими кроками ми з вами прямуємо до електронного майбутнього, а разом з ним до скасування бюрократичних пасток в нашій країні.